Вітаю! Ваша улюблена рубрика «В цій новині прекрасно все». І так, Бюро економічної безпеки України опублікувало в себе на офіційному Фейсбук-каналі перепост Ukraine News, і там інформація про Умєрова, точніше про родину Умєрова. Це той, що іще міністр оборони, але під яким досить сильно розшатали крісло. Ну, чому в цій новині прекрасно все? Ну, тому що ми бачимо, що в країні вже дозволено виявляти те, про що українці десь здогадуються, але мовчать. І крім того, ми бачимо, що в Україні сьогодні влада вже, як сказав Кличко, розбалансована. Насправді, це не розбалансування, це називається демократія, коли різні організації, люди, структури борються за владу, використовуючи і ресурс виявлення, ну, певної жесті, насправді. І так, готові? Засоб масової інформації. Що повідомляють? Родина Умєрових допомагає російським нафтогігантам обходити санкції? І знак питання. Про це пише сайт Антикор. І Бюро економічної безпеки обережно пише, що публікуємо текст без поправок. Я його теж зачитаю без поправок. І так, поки президент Зеленський публічно вимагає нових жорстких санкцій проти РФ від західних партнерів, афілійовані з родиною міністра оборони України Рустама Умєрова структури допомагають Роснафті та Ігорю Сєчину обходити санкції США та Великобританії під час експорту нафти? Знак питання. У схемі, якою вже зацікавилися американські спецслужби, залучена американсько-дубайська прокладка Coral Energy. Ця компанія потрапила під санкції Британії та США, а от українських санкцій дивом оминула. З власних інсайдерських джерел журналістам стали відомі деталі можливих домовленостей на користь російських нафтовиків, до яких безпосередньо причетна родина чинного глави Міноборони України Рустема Умєрова. От я повторюю, в цій новині прекрасно все. Я не один раз говорив вам і повідомляв про те, що насправді серед чиновників дуже багато людей з дивними паспортами, з дивними дипломами про освіту. І якщо ви думаєте, що про це не знає той, кому потрібно знати, ну, я маю на увазі різні служби, розвідки, контррозвідки. Якщо ви думаєте, що про це не доповідають вищим ешелонам влади, то ви помиляєтесь. Ну, не буває так, щоб на посади потрапляли хто попало без перевірок. Спробуйте пройти спецперевірку, ну, на рядову посаду, ну, скажімо так, більш-менш рядову в органах влади.
Спробуйте, і ви побачите, що це таке, якщо за вами ніхто не стоїть. Хоча в нашій країні були історії, коли спецперевірку проходили дуже-дуже дивні люди, навіть включно з посадами ректорів університетів, коли зашквар на зашкварі, але спецперевірка нічого не виявила, нічого не помітила. І отут я навіть не хочу цікавитись родиною Рустема Умєрова. Я підозрюю, що дуже багато чиновників України насправді зав'язані на Російській Федерації, співпрацюють з деякими органами Російської Федерації. Нехай не публічно, але контактів отак, вище криша. А як вони можуть не бути, коли значна частина діючих чиновників – це фактично люди ще часів там Януковича, Кучми і так далі. Ну як, а як може бути інакше? Як? Вони, думаєте, всі одразу розсварилися? Це коли ви з родичами по телефону розсварились, коли ваше місто обстріляли, то у них ситуація інша. У них мільйони і мільярди, сотні мільйонів на кону. І люди не сваряться, коли вони разом заробляють сотні мільйонів доларів. Вони продовжують бути бізнес-партнерами. Я в даному випадку не звинувачую ніякого Рустема Умерова, в мене немає на це підстав, я лише зачитав те, що опублікувало Бюро економічної безпеки. Якщо це неправда, то, будь ласка, Рустем Умєров має всі можливості звернутися до суду. Честь, гідність, там все ж таки міністр оборони, і негідно таке публікувати, якщо це дійсно якась хня. Але мене цікавить інше. А скільки іще такого ми дізнаємось, тоді, коли це вже можна буде говорити? Бо сьогодні, коли зашатали крісло під Рустемом Умєровим, виявляється така інформація. Ми ж розуміємо, що вона не просто так з'являється. Та ще на якихось антикорах там, да? Вона ж не просто так з'являється. Тобто виходить так, що на посадових осіб, навіть топ-рівня, міністрів оборони в воюючій країні є компромат. І хтось ним починає користуватися. І, ймовірно, і в своїх цілях також. Тобто, вони всі все знають, але нас тримають за дурачків. Ну, що зробиш? Таке наше життя, таке ваше життя, тому що вам здається, що жити треба одним днем. От вони цим і користуються. Щоб не жити одним днем, підписуємося на цей канал, коментуємо, лайкаємо, дизлайкаємо, поширюємо, висловлюємось, тому що от ці всі люди майстерно користуються тим, що ми з вами як амьоби. Один день і все. Ні. Не живіть одним днем, думайте, міркуйте, аналізуйте і робіть висновки.